Вітаю всіх, вітаю на каналі Школи Vedic_Om_Center, і ми з вами знову зустрілися на початку нового місяця. Розглянемо з вами з точки зору Джойтіш, що нас чекає, які дні у нас будуть сприятливі, а коли потрібно трошечки зайнятися своїми справами. Серпень – це місяць сатурнянський, тому всі, хто народився у нас в серпні місяці, ви не випадково прийшли в свій рід. У кожного своя історія залежна від вашого дня народження. Але я хочу привітати всіх, хто народився в цьому місяці, особливо сьогодні у мене багато знайомих. Я вас вітаю, нехай ваші мрії здійсняться. А ми з вами рухаємося і розглядаємо з точки зору Джойтіш події серпня місяця. Це місяць карми, місяць краси і місяць такої внутрішньої глибини. Сьогодні п'ятниця, день Венери і ще накшатра Сваті, яка дає можливість сьогодні нам от запустити якісь наміри, свої от бажання, тому що дуже потужна енергія для початку нового місяця. І це дуже сприятливо, тому що місяць починається з зростаючої енергії і ще й з Венери, з такої гарної. А Сваті нам дає можливість прислухатися до свого внутрішнього стану і до тих бажань, ідей, які є внутрі нас. Тому спостерігайте, що у вас сьогодні буде, з ким ви зустрічаєтесь, з ким спілкуєтесь, тому що це буде така підказка від простору. Тому запускайте сьогодні і справи, і тобто є можливість сьогодні багато всього зробити. І ми також це робимо. Тому що є такі акценти свої на цей місяць. Зараз от почався сам місяць, Венера і Юпітер разом знаходяться і знаходяться в знакі Близнюків. Тобто тут настільки поєднується оцей достаток, благословення і добробут, і це буде до 20 серпня, тому використайте цей час для того, щоб розширитися в фінансовому достатку і в інших достатках. Тому дійсно цьому простір допомагає і дає таке благословіння, тому що час складний, особливо для тих, хто знаходиться в Україні. Після обстрілів таких жорстких ми, звичайно, підвисаємо, да, і нічого не хочеться робити. Тому зараз я хочу все-таки дати таку підтримку, щоб ця енергія запустилася і бажання у вас виникали творити, рухатися по своєму призначенню.
Марс в кінці липня, в 28-го, перейшов в знак Діви. Це така земна енергія, тому фокус буде на такі практичні дії, на структурування, наведення порядку, але це не про зупинку. Це така земна вогнена енергія, але буде давати результат. Тому подивимося, що буде в світі траплятися. І Венера, Юпітер будуть допомагати, ну, домовлятися. Зараз складно сказати, що буде хтось домовлятися, тому що ретроградний Меркурій у нас, і він буде ретроградним до 11 серпня. З 11 серпня він вже вийде з ретроградного стану, і там уже дійсно можуть пойти якісь домовленості, але багато ми там сподіваємось на якісь такі великі результати, ну, подивимось. Вищий світ краще знає, як краще, щоб це трапилося. Але наші з вами наміри, наші з вами думки і то, як ми з вами діємо, це дуже важливо. І, звичайно, дуже важливо, щоб ви знали своє призначення, знали свій шлях. І в просторі зараз це відкрито, тобто запрошую на особисті консультації, де можна це більш поглиблено дізнатися, або на навчання. Це так дуже-дуже корисно. Тому от такі енергії зараз такі активуються, і вони є вже в просторі, і ми це відчуваємо з вами. Що нас чекає? У нас є 2 дні екадаші, це очищення, дні такі дуже особливі. 5 серпня. От наступний день такий сприятливий, це сьогодні 1-го, і наступний це буде 4-5. Шравана Екадаші. І це там є своя міфологія з цим екадишем пов'язаним, але дуже важливо, знаєте, створити якийсь такий намір зранку, коли ви прокинетесь, і з цим наміром почати очищення. У кожного воно може бути своє, це залежить від вашої конституції, від ваших намірів, від того, що ви хочете. Наприклад, чоловікам потрібно більш так, можна на голодування йти. Жінкам подумати, тому що, дівчата, у нас інша енергія і нам потрібно м'яко робити. Але в залежності від вашого стану здоров'я, звичайно. Тому дуже потужний день для формування намірів. Це у нас перший кадиші буде, і у нас є ще другий кадиші. Перший кадиші на зростаючому місяці, другий кадиші на спадному. Тобто, якщо ви хочете звільнитися від будь-якої хвороби, то це 19 серпня, Ананда Екадаші, яка дає таке поглиблене очищення. Тобто ви можете звільнитися від будь-яких забруднень в нашому тілі.
А ми рухаємося. У нас зростаючий місяць до 9 серпня. Це час, коли потрібно запускати, діяти, робити. Але ще дуже є важливо з 6 по 12 серпня зорепад Персеїди. Тобто, давайте ввечері спостерігати, і хтось може забажати зірочку побачить і забажає бажання. Тому, у кого вийде, діліться, розповідайте, це дуже класно, тому що ви ділитесь цією енергією. Я один раз бачила зірочку, яка, я не пам'ятаю, який це був рік, встигла чи я в цей час забажати, не впевнена, тому що було дуже швидко. Але ви можете напередодні подумати про своє бажання, і якщо ви побачите зірочку, яка буде рухатися, то ви можете поставити намір, що якщо я побачу, моє бажання здійсниться. Тому бажання нам дають цей драйв, енергію, і це класно. Тому створюйте сьогодні така енергія, щоб ви незалежно від обставин, незалежно від того, що трапляється навколо, знаходьте той ресурс, ту силу, тих бажань бажати, і тоді буде рухатися, і життя буде продовжуватися. Тому час підняти очі в небо та загадати бажання. І, звичайно, це дуже сприятливі вечори для медитації і для мрій. Тому мрійте. Дівчата завжди створюють такий простір. Далі у нас буде 9 серпня повний місяць, Пурніма. Він буде проходити в знаку Козеріг, і це така для нас підказка, що відкриваються такі соціальні простори. От тут уже після цього повного місяця, да, простір говорить, що може бути йти якісь домовленості, але домовленості не на зростаючому місяці, вони такі собі. Тому в знакі Козеріг це говорить про те, що почнуть соціальні якісь події рухатися, акцент буде на соціальних зв'язках, реалізації і така відповідальність. І все, що ви раніше робили, вкладалися, як, знаєте, як визрівало довго, оце саме час, коли це можна прям на повний місяць дуже багато енергії, а особливо ті, хто народився, пов'язаний з повним місяцем, це ваш час, знаєте. Взагалі, повний місяць одного боку, у кого місяць має поразку, ви будете себе погано почувати. Якщо у вас місяць сильний і ви ще народжені близько до повного місяця, ви маєте дуже потужну, потужну магічну енергію. Знайте про це. Особливо дівчата, хто у нас там народжений, ви ці як це сказати, камінчики такі, брилянтики, да, які можуть створювати. Але це час сприятливий для очищення, звичайно. Тому подивіться з точки зору зовнішньої своєї реалізації. 11 серпня Меркурій виходить з ретроградного руху в прямий рух, тому да, перші 3 дні буде все рівне зависання в просторі. Таке відчуття, що ви не можете домовитись, договоритися, да, ще у нас повний місяць, це більше час не для там домовленості, а більше час для себе, для внутрішнього стану, для того, куди я рухаюсь. Але з цього часу починають комунікації, ділові розмови, підписання угод починають набувати вже ясності. Тобто ми вже розуміємо, що люди нас так чують. Але для тих, у кого ретроградний Меркурій в карті, а таких багато людей, можу відразу сказати, а для вас навпаки зараз час ваш, вас чують, ви чуєте. Але якщо ви спілкуєтесь з людиною, якої немає ретроградного Меркурію, тут трапляються непорозуміння. Ну, це цікаво досліджувати себе, свій простір, своє оточення, чому та або інша людина в нашому просторі. Взагалі я дуже люблю тему сумісності. Я її розглядала своїм простором, там, з друзями, з близькими людьми, да? Розглядала, чому ми зустрілись, де ми були в минулих життях разом, да, чому, наприклад, ми розійшлися. Тобто це така цікава тема, у нас окремо є консультація, тому приходьте, записуйтесь. Так, далі починається час для комунікації, для домовленості у тих, у кого немає ретроградного Меркурія. Ну і взагалі просто почнуться рухатися всі ці підписання умов, там, ще чогось, да, там, компаній. Тобто у кожного своя історія. 16 серпня Сонце переходить в знак Лева, Овен. Тут енергія сила, лідерства, і от тут почнуться дійсно якісь домовленості, і вони вже можуть, ці домовленості, бути, ну, достатньо якісь сприятливі. Але спадний місяць, і це також говорить про те, що тобто не зовсім про зупинку того, чого ми чекаємо від простору, щоб зупинилася війна. Але рухаємося далі. Тобто тут вже почнуться зростати якась особиста харизма у лідерів, там сила, бажання, да, щоб вирішати, виходити, заявляти. Ну, тобто ми будемо з вами бачити багато подій в світі. Час виступів, якісь певних дій, отут дії почнуться, прояви себе. Тобто, і от Сонце в Леві, У Трампа, я сподіваюся, да, у нього сонце в Леві знаходиться, тобто це людина-лідер. І от тут буде його час. От там він буде себе відчувати прям, да, і видавати якісь <laughs> наступні свої перли. А може навпаки. Тобто час сприятливий, тому він може дійсно вирішити те питання, яке він хоче зробити, як лідер країни, звичайно. Далі 19 серпня, я нагадаю, це у нас Ананда Екадаші. І 20 серпня Венера уходить з Близнюків і переходить в знак Рак. І тут уже родина стає на першому місці. Тому що Венера у нас відповідає за красу, за творчість, за спілкування, ну, спілкування, комунікацію, саме в стосунках, така ну, стосунків. Слово забула. Так, тут варто що? Подбати про емоції, подбати про свій внутрішній стан і бути обережно, спілкуватися, ну, от, там, в родині своїй, да, тобто, тому що може бути багато емоцій, але достатньо сприятливий може бути час. І 23 серпня у нас Амавасія, новий місяць. Це нульова точка, це пауза така. Тобто це дуже сприятливий день, можна сказати, ідеальний день для завершення старого напередодні цієї амавасії і закладення нового циклу. Тому це сприятливо знову запустити на кінець серпня і вересня, а вересень у нас там непростий, але це може зустрінемося на наступній нашій трансляції. А давайте я ще хочу сказати, так як серпень дарує нам багато з вами енергію для розвитку, для фінансів, для духовного, особистого, але може бути і втрат багато. Тому що це місяць карми, місяць непростий достатньо. Які сприятливі дні, які ви можете використати в цьому місяці? Це 9 серпня, ну, окрім першого. Перше, четверте, п'яте вони такі, але більш сприятливе це 9, 14 – це вже спадний місяць, 18 спадний місяць, 20 спадний місяць, 26 – це вже зростаючий місяць і 28 серпня. Тобто це якісь такі важливі події, які ви хочете запустити. Тому створюйте свій місяць свідомо, незалежно від того, що є.
а навпаки змінюєте через свій стан, через свої думки, свою енергію, тому що наша енергія притягує події, людей в наше оточення. Тому бережіть себе, бережіть свої родини, знайте свою карту, і комусь потрібно поїхати, тому що місяць складний, комусь потрібно поїхати відпочити, а комусь потрібно залишитись. Тому бережіть себе, своїх близьких і проходьте свідомо, знаходьте той позитивний ресурс, настрій, незалежно ні від чого. Знаходьте, щоб рухатися, любити, створювати, жити. Ну і до зустрічі на наступних наших трансляціях.